Прогноз погоди в Україні на вівторок, двадцять третє липня. Мене звати Українчик. На щастя, шалено спекотні дні добігають свого кінця. Навіть у південних областях стане менш спекотно. Денний максимум у південному регіоні – це плюс тридцять два градуси. У більшості областей нашої країни будуть прохолодні ночі. Мінімальна температура повітря вночі – це п'ятнадцять градусів тепла. Так прохолодно у темні години доби буде переважно на півночі і заході України. А ще синоптики напрогнозували короткочасні грозові дощі у чотирнадцяти областях нашої неньки. двадцять третього липня не варто чекати жодних магнітних бур. Сила збурення магнітосфери нашої планети лише два бали – це майже невідчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких саме чотирнадцяти областях варто чекати на грозові дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у вівторок, двадцять третього липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, двадцять третє липня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять п'ять плюс двадцять сім, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темні плюс сімнадцять плюс п'ятнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять сім плюс двадцять дев'ять, в нічний від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів.
В Сумській області місцями короткочасний грозовий дощ. На Житомирщині, Чернігівщині і Київщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять один. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. На Миколаївщині термометри покажуть плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів в темні. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в денний час від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс двадцять три, плюс двадцять один. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північний три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині і Львівщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від вісімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль. На Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті, Тернопільщині і у Чернівецькій області в денний час від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в нічний плюс вісімнадцять, плюс п'ятнадцять. Короткочасні грозові дощі варто чекати в усіх без виключень областях західного регіону України. Вітер північно-західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів. На Донеччині і Луганщині, а також у Харківській області місцями короткочасні грозові дощі. Вітер північний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла.
У Дніпропетровській області в денний час термометри покажуть від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, в нічний плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять. На Полтавщині і Черкащині вдень плюс двадцять шість плюс двадцять вісім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Короткочасний грозовий дощ очікується на Дніпропетровщині і Полтавщині. У Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. двадцять третього липня не варто чекати жодних магнітних бур. Сила збурення нашої планети лише два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.